17 липня 1945 року розпочалась Потсдамська конференція. У передмісті Берліна зустрілися лідери трьох держав-переможниць у Другій світовій війні – СРСР, США та Великої Британії. Головним питанням зустрічі було майбутнє переможеної Німеччини. Перемовини тривали впродовж 17 днів. Одне з найважливіших рішень Потсдамської конференції – це змінення державних кордонів у Східній і Центральній Європі. Щодо Німеччини ухвалили так звану програму 4D. Країна фактично втратила свою географічну, політичну та економічну єдність. Саме в Потсдамі були закладені основи майбутньої Організації Об'єднаних Націй. Тоді заснували Раду міністрів закордонних справ п'яти держав, які досі складають п'ятірку постійних членів Радбезу ООН. Потсдамська конференція – третій і найдовший саміт наймогутніших світових лідерів того часу. Цього дня 1997 року Україна ратифікувала Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. Це фундаментальний документ Ради Європи, що був ухвалений 4 листопада 1950 року в Римі. Він поставив потреби та гідність особистості у центр європейського правосуддя, класифікував права на життя, свободу поглядів і переконань, а також свободу від дискримінації. Усі 46 держав-членів Ради Європи є учасниками конвенції. 2022-го Україна подала позов до Європейського суду щодо порушення прав людини, які скоїла Росія, а саме вбивства, викрадення, затримання, руйнація критичної інфраструктури та житлових будинків. І це далеко не повний перелік злочинів, вчинених РФ проти українців під час повномасштабного вторгнення. 17 липня 2014 року в небі над Донбасом був збитий Boeing777 малазійських авіаліній. Лайнер виконував рейс із нідерландського Амстердама до малазійської столиці Куала-Лумпура. Вижити з 298 людей на борту не вдалося нікому. Серед загиблих – громадяни 10 країн світу. Міжнародне розслідування, яке проводили слідчі з Нідерландів, України, Малайзії, Австралії та Бельгії, тривало кілька років. Воно встановило, що літак був збитий ракетою російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Торік депутати Парламентської асамблеї Ради Європи, а також Гаазький суд визнали Росію винною у трагедії з малазійським Боїнгом. Авіакатастрофа в небі над Донбасом – одна з найбільших за кількістю жертв в історії. А яким буде 17 липня 2023 року, залежить від кожного з нас.